І ціна такого стола ви собі не можете навіть уявити. Це є масив дуба. І ціна такого стола, він йде не розкладний, але може бути розкладний. Ціна, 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 увага! 15 тисяч гривень. З масиву дуба 15 тисяч гривень. І все, кому треба, пишемо, дзвонимо. А ціна того стола взагалі прекрасна. Тут ціна взагалі супер. 37 тисяч гривень, він йде розкладний, розмір його 1,25 м, розкладається на 1,65 м, масив дуба, колір любий може бути. Так що, кого цікавить, звертаємося, відправимо в будь-яке місто України без проблем. Оплата після отримання. Так що, кому треба якісну річ в стилі класики, замовляємо без проблем. Пишемо мені в приват, потім я з вами зв'язуюсь. Бажано тако, пишіть в приват номер телефону і пишіть, що вам треба, чи ліжко, чи стіл, чи стіл з дуба. І все, я вам все підберу без проблем. Так що дякую за увагу, підписуємося.